Доброго вечора. Які красиві, але явно видно, що цим сосонкам важко під мокрим снігом, а сніг уже примерз. Сьогодні я не наважуюсь штовхати сосунки, які учора штовхала, щоб сніг попадав. Сьогодні на цих сосунках сніг уже прикипів, примерз. Получаються такі снігові скульптури. По-своєму красиві. Ну, це як і все в нашому світі. Воно все поряд. Все потихеньку перетікає з одного на друге, з хорошого на небезпечне. Галявина наша, те, що називаємо футбольне поле. Проїхала якась машина, на щастя, то можна хоч якось пройти, бо практично по снігу йти, ну, зовсім не з руки. І все-таки бачила одну гуляючу людину, значить, виходять потроху на прогулянку.